Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Міську станцію швидкої допомоги передано до обласного підпорядкування. Кореспонденти Кременчуцьких новин шукають правди у скандалі навколо яхт-клубу «Посейдон», а помічники Святого Миколая завітали до будинку дитини. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Кременчуцькій міській станції швидкої допомоги міською залишилося бути недовго. З першого січня дві тисячі тринадцятого року швидка перейде у відомство області і стане підстанцією новоствореного у Полтаві комунального підприємства «Полтавський обласний центр екстреної медицини та медицини катастроф». Цього вимагає підписаний у серпні закон України про екстрену медичну допомогу. Чи виграють від таких змін кременчужани? Кременчуцька підстанція обласного центру екстреної медичної допомоги обслуговуватиме Кременчук, Комсомольськ, Кобеляцький, Козельщинський, Глобинський та Кременчуцький райони. Дислокуватиметься на своєму звичному місці, а оскільки це комунальне приміщення, яке належить громаді Кременчука, його запропонують Полтаві в оренду за символічну ціну. Планується, що кременчуцькі автомобілі швидкої за місто та район переважно не виїжджатимуть. На місцях працюватимуть ті самі карети швидкої, що й раніше, тільки знаходитимуться відтепер у відомстві області. Втім, заступник міського голови Кременчука з питань медицини Віктор Калашник не упевнений, що все так і буде.
Якщо я буду головний лікар і в мене буде потреба відправити машину в Липове, то я це буду робити, тому що я буду відповідати за життя когось в Липовому.
Найголовніші запитання, які можуть цікавити кременчужан, чи не погіршиться якість надання медичних послуг і чи буде достатнім для забезпечення нормальної роботи реформованої швидкої допомоги обласне фінансування. Загалом, чи не програють кременчужани від таких змін?
Хочу наголосити, що е, нас ніхто не запитував, е, коли приймали таке рішення. Ті реформи, які пропонуються, вони е, можуть бути вигідними для громад сільських районів, але, на жаль, е, є сумніви щодо міста обласного підпорядкування. Ті зміни, які пропонуються, вони можуть бути не, не дуже добре для пересічного кременчужанина, так скажімо.
Яким чином кременчужани відчують на собі зміни та як саме буде організовано роботу екстреної медицини, достеменно невідомо навіть чинному головному лікарю поки що міської станції швидкої допомоги Ігорю Дубницькому, який у свій день народження приймав не тільки вітання, але й журналістів.
Нет никаких сейчас бумаг.
Нет никаких сейчас документов, есть только решение сессии областного совета о создании Центра экстренной медицины.
Інше питання – фінансування. Автомобільний парк станції швидкої допомоги застарілий. Та наступного року міська влада збиралася зробити те, що не вдалося цього року – поповнити його щонайменше п'ятьма-десятьма каретами швидкої. Втім, цього вже не станеться. Фінансування відходить до прерогативи області.
Я не можу прогнозувати, яке буде фінансування, тому що це буде не наша прерогатива. І е, мені дуже хочеться, щоб фінансування нашої підстанції швидкої допомоги з Полтави було не таке, як фінансування інших закладів, які належать обласному підпорядкуванню. Тому що стан диспансерів, які розташуються, розташовуються в місті Кременчуці, жалюгідний. От я не хочу, щоб станція швидкої допомоги була в такому ж фінансуванні. А як буде, побачимо.
Що ж до медичної реформи, яка насувається і на поліклініки та стаціонари, і передбачає їх відокремлення один від одного, і передачу лікарень до обласного підпорядкування, кременчуцька влада налаштована більш категорично.
Є п'ять районів на Полтавщині, які на сесії міської ради та районних рад не прийняли таке рішення. Місто Кременчук теж. Ми не збираємось приймати таке рішення поки що.
Критику роботи у вечірні та вранішні години, а також чергове нагадування дотримуватися чистоти на кінцевих зупинках громадського транспорту. Почули на свою адресу приватні перевізники від головного транспортника міста Володимира Кургаєва на щотижневій нараді транспортників. Щоправда, пролунав і позитив. Кременчужани стали менше скаржитися на водіїв маршруток за нічний тариф.
Сьогодні на нараді із керівниками автотранспортних підприємств завідуючий відділ транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв довів до відома присутніх результати п'яти перевірок роботи маршрутних таксі у вранішні та вечірні години. Вечірня перевірка на зупинці Московській виявила наступне. Маршрутки курсують зі значним інтервалом руху. Якщо після двадцятої години вечора інтервали становили близько десяти хвилин, то вже ближче до двадцять другої години мікроавтобуси рухались проміжком у півгодини. А це означає одне – графіки руху не витримуються. Щодо вранішньої перевірки роботи маршрутних таксі з дев'ятої до одинадцятої години ранку, то, за словами головного транспортника Кременчука Володимира Кургаєва, є зауваження щодо порушень графіків руху маршруток у звичайному режимі. Це маршрути одинадцятий, три А, три Б, тринадцятий, двадцять восьмий. На вісімнадцятому маршруті взагалі за дві години перевірки жодного автобусу у звичайному режимі не було зафіксовано. В той же час за звітній період цим маршрутом проїхало дев'ять тролейбусів. Доводилось Володимиру Кургаєву виїжджати і на скарги кременчужан. Як говорить посадовець, були нарікання на роботу громадського транспорту на зупинці радянської армії вранці у годину пік. Перевіркою встановлено: тролейбуси курсували справно з інтервалом п'ять-десять хвилин, тож пасажири на зупинці довго не затримувалися.
Сказать, что там какой-то ажиотаж, это время уже пикового времени нету.
Ждут, да, семнадцатый, много семнадцатого, много пятнадцатого э, маршруток. Но тоже я скажу честно, семьдесят процентов их не останавливается. И начинают тут уже останавливаться где-то вот там к восьми часам, так уже. А вот начиная с семи двадцати и где-то до семи пятидесяти почти не останавливаются. Все идут во втором ряду, вот, и даже некоторые идут на красный свет.
Серед приємного, що було озвучено на нараді, Володимир Кургаєв відзначив, є позитивні зрушення щодо облаштування та прибирання кінцевих зупинок маршрутних таксі, як приклад зупинки мікроавтобусів сімнадцять, п'ятнадцять, три Б. Останнім часом кременчужани стали менше нарікати на водіїв маршруток щодо нічного тарифу – п'ять гривень за проїзд. І ще одна новина. Вже з завтрашнього дня дещо змінюється, а точніше подовжується маршрут тролейбуса номер три Б. Він курсуватиме від Крюківського мосту і до нафтопереробного заводу.
Якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Це така собі класична ремарка до міської епопеї з яхт-клубом «Посейдон». Віддана журналістська команда, підпорядкована його очільнику, щодня намагається вести в оману кременчуцьку громаду. Якщо частина останньої повстала і не проти Посейдону, а за своє право на відпочинок, це зайвий доказ того, що це їм дійсно потрібно, а нам потрібна правда.
Історія протесту Кременчуцької громади проти яхт-клубу «Посейдон» розпочалася не у листопаді поточного року, як стверджує візит, а значно раніше. Сьогодні вона набула такого розголосу, що має місце бути почутою і зрозумілою. Незрозуміло, навіщо, виправдовуючись, брехати про неіснуючий ніколи на піщаній косі пляж, про тони нечистот, риття каналу та оголошувати про надзвичайний екологічний стан річки Дніпро у затоці біля Посейдону.
Пляжа тут ніколи в житті не було. От було тут стихійне місце відпочинку, коли заїжджали люди на машинах, хто, як кажуть, шашлик робити, хто машину помити і все інше. От тут колись навіть санстанція перекопувала дорогу, щоб сюди ніхто не їздив і не купався. Тому що от зліва, зліва знаходиться колектор зливної каналізації. З усього міста, з центральної частини, все, що на дорогах, все збігало в цей канал.
А ось думка експертів.
Є Посейдон, є затока, є річка Крива Руда. Станція перекачки відкачує води Кривої Руди і перекачує її в Дніпро, тому що річка зарегульована. Самотьоком вона не може впасти в Дніпро. Її треба перекачувати. Ніяких хозпобутових стоків немає, ніяких хозфекальних стоків немає.
Дренажный канал, который выходит возле клуба «Посейдон», водного клуба «Посейдон», предназначен для защиты города Кременчуга от подтопления и затопления. То есть он принимает все поверхностные воды, дренажные воды и воды городских ливневок, и с помощью наших насосных станций перебрасывается В Днепродзержинское водохранилище. Именно в районе Посейдон этот водовыпуск. Там построена насосная станция номер четыре.
Як зазначив Василь Зеленін, встановити якість дніпрової води, коли прибережна смуга забудована так щільно, неможливо. На посадовому рівні за це відповідає санстанція та водоканал. Це стосовно екології. Що ж до несезонного листопада, який так мусолять журналісти, відповідь наступна.
В две тысячи восьмом году только Посейдону выдали разрешение. И когда они перекрыли для строительства вот эту косу, они сказали, что чтоб там никто не ходил, мы будем строиться. Вот. А когда, значит, Посейдон построится, тогда, значит, мы сделаем пляж, и все будут свободно иметь доступ.
На санкціонованому мітингу, який відбувся одинадцятого листопада на Майдані біля яхт-клубу «Посейдон», було оголошено про збір підписів під зверненням на ім'я президента України з проханням повернути те, що має належати громаді і узаконено Конституцією країни, як право на відпочинок. Якщо журналісти візиту забули, як самі ходили на косу, то мешканці, які брали участь у мітингу, і ті, що не брали, пам'ятають, ще й нам демонструють власні фотодокази.
Я за, потому что я здесь местный житель, он как Виталик, мы здесь родились. Там, во-первых, порядок был. Там не говорят, что-то говорят, что на там бомжи, не надо, мы там, мужские Виталя, когда отдыхали, мы даже вот молодежь. Ну там такого не было, что мусор бросали, у нас пакеты стояли, мы мусор всегда убирали, скажи. Потому что это у нас дом, ну как, відпочинок наш, грубо говоря. У нас бардак был, есть и будет.
Пожалуйста, распишитесь.
Ага.
То, что он сейчас застроил, раньше была, ну, так называемая канава, когда этот э, залив промывался. Сейчас, если ветер э, с Днепра и зелень загоняет сюда в залив, то вечером сидеть во дворе невозможно. Вонь стоит такая, что...
У нас було місце вже отдельно, ніхто вже ніхто його не трогав, то місце ми приїжджали, у нас машину було куди ставити. А зараз не пускають там, зараз б'ють палками, зараз виганяють. Все себе сделали, а вы себе можете как хотите.
Ну,
Травитесь.
Обіцянку, дану присутнім на мітингу, депутат міської ради Геннадій Алєксєєв готується виконати, не дивлячись на залякування, з його слів.
Здесь находится семьсот десять подписей граждан, которые проживают на микрорайоне Реевка и которые против э, яхт-клуба «Посейдон». Это письмо к президенту я отвезу лично в администрацию. Почему, объясню. Потому что сейчас уже оказывается давление на меня лично, как на депутата, с помощью так, так называемых правозащитников, которые уже пишут заявления в милицию о непонятных действиях с моей стороны, которые я не совершал. То я лично отвезу это в администрацию, дабы это не было потеряно где-то на почте или перехвачено э, олигархами, которые э, действительно заинтересованы в том, чтобы этот вопрос сейчас замять, как-то уладить, как-то откатить это все назад, потому что будут организовываться провокации, я об этом знаю. То есть со мной пытались уже выходить там какие-то контакты, решать вопрос. Решать вопрос мы будем только здесь, только в администрации президента и только в интересах граждан.
Місяць листопад названий так недарма. То тут, то там двірники нагортають купи опалого листя. Проте листвяні кучугури у Кременчуці не залежуються. З ними оперативно справляються дорожні пилососи.
Вже другий рік на вулицях Кременчука працює незвичайний комунальний автомобіль. Своїм жовтогарячим кольором та миготливими лампочками привертає увагу перехожих.
Для нашего города это новинка. Много людей смотрят, ну, особенно прибордюры, когда убирают, наблюдают за этим, насколько оно интересно все это.
Стоят и подолгу наблюдают, что же это за машина такая, что за агрегат, чудо-агрегат.
Це дорожній пилосос комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. У Кременчуці працює дві таких машини, придбані за бюджетні кошти. Влітку спецтехніка прибирає вулиці, підчищає прибордюрну зону. Восени збирає опале листя, зібране у купи. Завдяки чудотехніці процес звільнення міста від осінньої листви вдалося значно прискорити, бо машина-пилосос і велика, і швидка. Водій цієї комунальної автівки зізнався, що вдень в умовах інтенсивного руху транспорту дорожнім пилососом керувати нелегко.
Если выполняется подметание проезжей части и очистка прибордюрной части, то нужно следить, во-первых, за боковой щеткой, за поперечной, по зеркалам, чтобы э, деревья не зацепить, вот, потом, чтобы не зацепить какую-то машину впереди стоящую или та, которая едет позади.
Немалого розміру і труба, що всмоктує листя.
Она удобна, в принципе. Ну, за целый день, конечно, уже, естественно, усталость-то есть, но при, привычно. Тут же ж помогает и автоматика. Ну, вручную тяжелее, конечно.
На думку працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім, якби не ця надзвичайна техніка, листя на вулицях міста було б значно більше, бо за день пилосос робить від семи до одинадцяти ходок на Ревівське звалище, де листя складують. Та й працювати на сучасній машині набагато зручніше.
Условия труда более чище, чем на мусоровозе. Там, конечно, на свалку приезжаешь, этими э, газами приходится дышать. Вот. Если у нас, получается, я работал на машине с, боков, с боковой погрузкой, вот, то, соответственно, мусор весь, который я высыпаю, он на голову весь сыпется. И особенно летом, пыль, вот это, или когда ветер поднимается. Вот. Тут немного чище.
Тож у великому промисловому місті прогрес не стоїть. Кременчук стає чистішим та охайнішим завдяки плідній роботі комунальників та спецтехніки.
Трохи менше місяця залишається до відомого і шанованого в Україні свята Дня Святого Миколая. Тож його помічники уже наполегливо працюють. В рамках цьогорічної благодійної акції «Святий Миколай дітям» кременчуцькі волонтери сьогодні завітали до будинку дитини.
Будинок дитини в Кременчуці став першим соціальним закладом, до якого завітали помічники Святого Миколая, кременчуцькі волонтери, щоб з'ясувати та до Дня Святого Миколая виконати дитячі бажання.
В рамках акції «Святий Миколай дітям» цього року ми вперше робимо а, такий етап акції, коли ми збираємо від дітей всі їхні побажання, запаковуємо в конверт, а потім уже розглядаємо, коли ми вже Зберемо всі іграшки, розглянемо і кожному дитині, що вони написали, те ж саме їм привеземо, подаруємо.
Вдячна малеча трьох-шести років з радістю відгукнулася на пропозицію молоді намалювати те, що вони хотіли б отримати в подарунок та надіслати Святому Миколаю. Тож тільки на кольорові олівці потрапили до маленьких рук і торкнулися паперу, дитячі мрії заяскравіли нехитрими малюнками. Звісно ж, волонтери в будь-яку хвилину готові були прийти на допомогу.
Віка Міліченко. Я намалювала тортик, конфеты и мороженое. Я чекаю Святого Миколая. Вероника.
І що ти хочеш, щоб тобі
Я хочу куколку. Меня зовут Наташа. Я намалювала подарунки. Я нарисувала Святого Миколая.
Приємне спілкування під час малювання, вкладання малюнків у підготовлені конверти та інша співпраця принесли неймовірне задоволення усім, як дітям, так і молоді. Тож малеча демонструвала свої радісні почуття і нестримні емоції. Протягом наступних двох тижнів помічники Святого Миколая продовжать з'ясовувати дитячі бажання уже в інших соціальних закладах Кременчука.
Протягом трьох тижнів завітаємо до кожної дитини, кожного притулку, інтернату, допоміжної школи. То всі ці заклади, де виховуються діти і де діти чекають від нас дев'ятнадцятого грудня подарунки.
До нашої редакції надходять десятки телефонних дзвінків зі скаргами кременчужан на роботу дротового радіо. Під час опитування ми з'ясували, що багато кременчужан вже не мають радіоточки, а ще більше скаржаться на якість трансляції.
Даже радио как бы не пользуюсь, то есть не смотрю телевизор, лучше погулять, я считаю, чем.
Ну, я того же мнения.
Воно в мене не робить, і я не знаю.
У мене взагалі воно вимкнуте.
Що мер города робить, що зробив, понимаете? Надо же это тоже говорить, правда, об этом, що зроблено в городі, як він допомагає людям.
Вы знаете, он у меня работает, не, нет, не очень. Плохо, плохо работает. И он что-то там у него то работает, то не работает. Это точно, потому что у меня есть этот приемник. Я им пользуюсь постоянно, но он то работает, то нет. Желательно, чтобы он был лучше работал.
Значить, в силу того, що я педагог, я взагалі не сприймаю радіохвилі, <laughs> які передаються по дротяному радіо, правда. І я його з дому прибрала просто.
Я, в общем-то, не проти дротового радіо, я іноді включаю.
Бывает такое, что <laughs> вообще целыми днями или так, чуть-чуть включишь, оно чуть-чуть поговорила, опять замолчала. Не, в общем, не удовлетворяет. Хотя деньги платим.
Меня не задовольняет, я его давно отключила.
А чому, якщо не секрет?
Потому что оно то работало, то не работало. То работает, то не работает. То совсем отключают. Зачем оно нужно?
Радіо то, що встановлено, не грає, вообще плохо работает. Очень плохо. Жадова три, квартира пятьдесят восемь. Не работает радио.
Ні, сейчас, не, сейчас е, воно говорить, ну воно так. Утром говорить, в обід може не говорити. Або утром, або утром його не чути, а тоді як будто би розряджується. Зв'язок дуже поганий.
Як бачимо, проблема дійсно існує і на одному опитуванні ставити крапку ми не збираємося. З наших наступних випусків новин дізнавайтеся, чому кременчужани вимушені слухати радіо з перешкодами і чи можна цьому зарадити. Для тих, хто вже очікує вихідних, є гарна новина. Післязавтра буде передостанній день робочого тижня. Бажаю працювати із натхненням, як команда Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі, інформуйте і ви нас про те цікаве та неординарне, що трапляється з вами в Кременчуці. Побачимося!